Від метр п'ятдесят до метр сімдесят. Так, такий класичний Джіантик. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, амортизаційна вилучка. Тоже фара є, працює без проблем, бачу, нічого собі. Серворуль, дивіться, яка комфортна сідушка. Алюмінієвий багажник добротний. Переважно вони всі, бачите, такі на поганій комплектації. Так, тут взяти Nexus три. Push, Нідерланди, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Подивіться, який дизайн крилів. Гарно зроблений, серворуль, добротна сідушечка. Потім, значить, йдемо далі. Джант синього кольору, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Фара працює, резина.